В студії дорогі гості у нас Андрій Середа, гурт «Кому вниз» та Мишко Адамчак, гурт «КОРАЛЛІ». І мене звати Юлія Котребашки, теж разом із вами. Сьогодні ми говоримо про ЧеФест, фестиваль, який відбудеться сьогодні, фестиваль пам'яті музиканта гурту «КОРАЛЛІ», воїна Андрія Чепіля. Я вас попрошу більше розповісти саме про цю подію.
Привіт, Юля!
Привіт! <laughs>
Привіт,
Юля. <laughs> І слухачі.
Юля.
Клас. Це Андрій Середа, гурт «Кому вниз». Правильно?
Ну, для нас це взагалі це дуже приємна річ, по-перше, дуже сердечна, тому що свого часу а, ми не багато гуртів, в принципі, знаємо багато команд, але так, щоби мати велику симпатію і якусь душевність до тої чи іншої команди, от, власне, КОРАЛЛІ дійсно входять. Мені дофіга років, я, я не якась попса, я тут не компліменти, а це, це дійсно дуже приємна штука.
Угу.
Тим більше ми аскети, нас, до речі, і поселили в семінарії, як аскетів, да. Але
Куди, куди поселили?
ну, не семінарій,
Ні-ні, вони, ви не кажіть, готель не кажіть, як називається. Ми, в якусь в келію?
це серед ікон, да. Ну, майже з точки зору рок-зірок, да, це келія, але вона келія запакована всім необхідним, да.
Угу. Це цікаво.
Да. І там навіть комарі освячені, так що там це такі іпостасі архангелів, які літають у тебе ночами.
Ви почуваєте себе особливо в, так, в такій місцині.
Да. І от в зв'язку з цією аскетичністю для нас, наприклад, просто побути у Франківську, по-перше, по-друге, а знову зустрітися з коралями. І, в принципі, ми все, ми наситилися, ми можемо вільно їхати додому. Просто за...
Тому дякуємо за цей ефір.
Ну, <laughs> просто ми знаємо з іншої сторони, що за все задоволення треба платити. І називаючи це духовною платою. Нам також треба трошечки поспівати разом з людьми, які прийдуть на цей захід, захід пам'яті Андрія і, і захід взагалі пам'яті всіх, всього небесного воїнства, яке нас оточує, яке нас оберігає. От завдяки ним ми от живі і, і от, власне, і збираємося з великою подякою. Все.
Сьогодні річниця. Я, вибачте, я вас перебила.
Сьогодні, сьогодні
Сьогодні річниця, так, Мишко, рівно?
Так, саме сьогодні річниця загибелі Андрія. І саме в цей день ми і вирішили провести фестиваль пам'яті Андрія ЧеФест з ініціативи рідних, близьких і за участі безпосередньої залученості рідних і близьких.
Розкажи більше про Андрія нашим слухачам. Я його пам'ятаю добре, він трембітар був в Коралях, і він до нас неодноразово приходив. І я його дуже добре пам'ятаю. І КОРАЛЛІ до нас приходили ще в наш перший офіс, другий, третій, з трембітами. Тут були, як це, розпівка називається? Ні, як це називається, коли ви промивали трембіту? Скажи правильно, щоб я не, не, не помилялася. Це було дуже душевно.
Ну, її...
Оце те, що ви говорите, ще перед...
Секундочку, ще перед тим, як уже музиканти почали виступати чи розповідати щось, те, що відбувається за кулісами, як то кажуть, отам, от поза офісом, поза студією, це найцікавіше якраз.
Так. Весь інтим був довірений власниці студії.
Ну, ти ж пам'ятаєш, що спочатку заходить трембіта, а потім вже заходимо ми.
За півгодини де.
<laughs> Е, насправді, найперша і найяскравіша у мене згадка про Андрія – це коли ми шукали трембітаря, і в нас залишався, залишалося менше тижня до першого нашого виїзду на фестиваль.
Так, так. Угу.
І от якось до нас прийшов Андрій, який попередньо послухав кілька пісень, і половину, проек... половину нашої концертної програми він зіграв отак зразу з ходу з нами. І ще через декілька днів ми вже рушили на перший фестиваль, де спільно вже відлабали дуже чітко, дуже, ну, фактично по нотах, чого в трембіти майже не буває.
Угу.
Я думаю, це все, що потрібно знати про професіоналізм Андрія, про його справді талант, про його, скажімо так, енергетику і те, що якщо людина в щось залучається, за щось береться, то вона його доводить зразу до високого рівня.
Енергетику. Угу.
Саме, саме і це був у випадку Андрія.
Це було вражаюче. Просто Мишко забрав те, що я хотів єдине розказати про, про Андрія.
А ви зі своєї сторони розкажіть, це так само цікаво.
<laughs> Це розказав. Ні, це, це, це вражає без... Ну, ми знали, що Андрій, він музикант. У нього, здається, родина музична, да, батько там. Він на, на духових грає. Він єдине, на чому не грав, на трембіті. І щоб навчитися так, тим більше нам, людям центральної України, так, да, до, до трембіту у нас взагалі містичне відношення, взагалі, як можна і підняти, ми навіть не знаємо сходу. Ну, найдовший інструмент у світі, я не знаю. Є тільки у мавп якихось довший, а, а у людей нормальний цей інструмент. І тут, щоб людина за такий короткий строк, тобто добре, треба, і просто і вийшов вже трембітарем. Це мотивація, це унікальна штука, і це завжди буде пам'ятатися і вітатися.
Ну, взагалі, варто зазначити, що Андрій був ще крутезним е, саксофоністом.
От я же кажу,
Ну, а трембіта це ж
А я не знала цього. Ага.
він грав на всіх духових, крім трембіту.
за, за, за... Та, але за задумом, ну, за уявленням гуцулів, трембіта – це той самий саксофон, просто розтягнутий.
<laughs>
Та серйозно? Ну це жарт такий музичний у вас. А я вірю, за чисту монету приймаю, собі зразу
Ну, мабуть.
Але підкреслює силу гуцулів, да, отак розтягнути саксофон, да,
уявляю, як це.
Розтягнутий, так.
клас.
Розкажіть про цей фестиваль. Виникла в кого ідея? Мишко, в тебе виникла ідея? Чи у вас виникла ідея проводити саме фестиваль? Це, це перший, я так розумію, що не останній. Це, напевно, ви собі запрограмували, що це буде з року в рік відбуватися. Чому він називається ЧеФест? Ну, це ніби очевидно, тому що Андрій Чепіль, це пам'яті Андрія Чепіля. А чим він...
До речі, дуже важливо, наголос на «і».
Так.
Андрій Чепіль.
Я перепрошую, я буду знати. Андрій Чепіль, пам'яті Андрія Чепіля.
Але ЧеФест.
Угу. Добре. Він, чим він, чим він особливий, крім того, що це концерт пам'яті? Ви будете грати те, що м, вас з ним асоціюється.
Те, що вам найкраще вдавалося, вам все, все найкраще вдається, теж так не можна.
Е, дивіться, м- у нас з нами сьогодні на сцені буде звучати трембіта Андрія.
Угу. Так.
Саме, е, саме вона, не саме трембіта, а саме звук Андрія.
Саме вона.
У нас є запис, е, як її записав Андрій, і відповідно сьогодні з нами не буде трембітарів, але буде саме запис і звук, як на ній грав е, Андрій. Тобто це, ну, для нас це дуже вартісно, щоб саме в цей день і саме сьогодні звучала саме звук, так як це видобував Андрій.
Це дуже інтимний момент, насправді.
Е, тому е, трембіта буде, і Андрій, я впевнений, з нами теж. Він завжди з нами є, а сьогодні він буде, я впевнений, що він буде радіти.
Угу. Андрій, розкажіть, будь ласка, чому «Кому вниз» вирішили долучитися? Ви були знайомі особисто? Який у вас мотив, крім того, що ви, ви швидше за все зналися?
Да, тому що ми братани, і все, все брат до брата, світ у свого по своє.
Угу. Якою ваша сьогодні буде програма, що ви запланували?
Ми просто з іншої сторони розуміємо, як, як неможливо попрощатися з людьми, з якими ти знаходився тривалий час. У нас те ж саме подібне, ну і інша зовсім річ, але, наприклад, наш людина, з якою ми пробули тридцять чотири чи скільки, сто тридцять чотири роки разом, наш бас-гітарист, от для нас немає відчуття, що він пішов. От немає такого відчуття, от про, воно не влазить в голову, воно не влазить в серце, воно, воно, якщо воно не влазить, значить так хотів Бог. Все нормально.
Угу.
І тому, можливо, нас також це підсвідомо об'єднує, можливо. Якось так сталося, воно природно сталося. Ми мало спілкуємося у вільний від так званої музики час, а воно сталося, певно, певно, так треба, щоб ми були поряд.
Наскільки...
Думаю, що не, не останнім чином тут грає роль і наша спільна пісня, яку ми спільно виконуємо з «Золотим левиком на рукаві». І я не знаю, в... коли ми минулого разу її виконували спільно на концерті, я дуже чітко пам'ятаю, Андрій тоді був в футболці «Чорне сонце». І, ну, для мене це дуже знаково. Тому кого запросити саме на цей концерт, на перший фестиваль пам'яті, у мене не було жодних сумнівів.
Чи часто ви зараз виступаєте і КОРАЛЛІ, і «Кому вниз», в силу умов, в яких ми перебуваємо?
Я не знаю КОРАЛЛІ, я просто знаю, що Мишко це об'єднує з фронтом в будь-якому разі. А нас фронтом об'єднує наш новітній бас-гітарист, якому єдина наш, пішовши у Вальхалу Степан, довірив грати на бас-гітарі, він був посвячений бас-гітарист, і це мій син, він також зараз на фронті.
Так що, з огляду на такі речі, я не знаю, ми, в принципі, кому вниз для нас невелика різниця, що ми виступали до війни чи за, за час війни. Ми набагато виступаємо. Е, єдине, що інша, інша зовсім більше, більше така пришвидшена мотивація, більш чітка мотивація кожного виступу.
Хочеться все встигнути, встигнути все зробити.
Ну, ти більше відчуваєш, можливо, хтось менше раніше, але більше відчуваєш, заради чого це ти робиш. Тим більше люди, як зі сторони, вони декотрі не чули або КОРАЛЛІ, або КОМУ ВНИЗ. Зараз вони чують ці слова, і вони вражені, що ці слова вони реалізуються елементарно. Не хотілося б. Я завжди казав, що той самий Шевченко хотілося б його просто читати як Байрона, як минуле, як скарбничка нашої історії, а не як людину, яка просто описує реальність.
Угу. Угу.
От. Ну, а нам просто треба робити висновки правильності з нашої музичної реальності, і тоді все піде на лад в будь-якому разі.
Я ось, я ось згадую е, минулорічну історію, коли ми в кінці червня готувалися до виступу на фестивалі «Країна мрій» у Києві. І, власне, Андрій тоді вже був на Роботинському напрямку, і ми з ним вели перемовини з їхнім командуванням про те, щоб його відпустили на декілька днів, щоб він з нами виступив на цьому фестивалі. Та, на жаль, нам це не вдалося. Ми не встигли. Тому ось кілька днів тому ми виступили вже цього року на фестивалі «Країна мрій» у Києві. І теж цей виступ був присвячений Андрію, тому що, ну і ми це згадували під час виступу, тому що, ну, я вже казав, але це справді знаково для нас такі моменти, і віддати шану, віддати пам'ять. І, власне, теж, попри невелику кількість виступів саме зараз, кожен виступ – це, ну, можна сказати, як останній. Тобто ти віддаєшся, ти віддаєшся своїй справі, ти знаєш, чому ти тут, ти знаєш, що...
Повністю.
Живеш сьогоднішнім днем.
Та, і ті, хто прийшли тебе послухати, вони теж свідомі того, що треба взяти від цього дня конкретного все найкраще.
Все.
Ну, дійсно, зараз час, який єдиний позитив такого часу, це гарні люди стають кращими, а гірші стають гіршими.
І проявляється капітально.
Так, і ти легше тобі можна просто ходити між а, цими вулицями, цим світом. А кожна людина зараз потребує серця ближнього свого.
Нас також, нас також це музикантів, також це велика потреба у музикантів побути з людьми, які от ми всі будемо разом.
Як ніколи, це правда.
Хто головніше, ті, ті, що на сцені, чи ті, що перед сценою. Ми всі потребуємо один одного, оцієї теплоти душевної.
І взаємозв'язку. А так було завжди? У вас величезний досвід. Так було завжди? Таке стовідсоткове єднання.
Там було всяке, там була боротьба, там між собою на сцені свій світ, четверта стіна, ти а, вчишся задавати правильні питання зі сцени, щоб почути правильні відповіді.
Угу.
Декотрі музиканти знають якісь відповіді, але отримують, отримують запитання з залу, тобто різні штуки. Тут ні питань, ні відповідей не потребується в даний момент. Тут потребується просто теплі, теплі руки, теплі обійми.
Присутність один одного. Хай так і буде сьогодні, вісімнадцята година, Палац Потоцьких.
Це має залишитися потім назавжди, це допоможе потім створити божественний світ.
Я вірю, що так і буде. Давайте запросимо ще раз сьогодні всіх наших слухачів. Сьогодні, двадцять восьмого червня.
Так, двадцять восьме червня, сьогодні о вісімнадцятій годині у нас старт у Палаці Потоцьких.
Запрошуємо усіх в студії Західного полюсу. Дякую вам за вашу присутність. Були Андрій КОМУ ВНИЗ, Мишко, гурт КОРАЛЛІ. Запрошуємо вас із Західним полюсом на сьогоднішній фестиваль. Я вам дуже дякую за цю бесіду.
Дякую, Юль.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, Франківськ.